Насамперед я хотів би подякувати всім причетним до конструктивної, плідної роботи двадцять дев'ятої позачергової сесії обласної ради. Я хотів би сказати, і про це не один раз говорив, що виконавча влада як ніхто зацікавлений в конструктиві і в конструктивній роботі представницького органу влади в Вінницькій області. По суті заданих питань хотів би сказати слідуюче. Добре, що ця розмова відбувається у нас в присутності народних депутатів, які мають повноваження також щодо звернення до державних органів, установ і відповідний статус цих звернень прописаний в законі про статус народних депутатів. Я просив сьогодні Григорія Михайловича, він може підтвердити Заболотного, це питання звернутися негайно з депутатським запитом до міністра палива і енергетики. Чому? Тому що ті повноваження, які є сьогодні у голови обласної державної адміністрації, вони дали нам були можливість, коли з першого грудня по п'яте грудня відключали, почали відключати електроенергію в зв'язку з аварією на одному з блоків Запорізької АЕС. Ми тут сиділи з дев'ятої ранку до чотирьох дня і практично не могли випрацювати із-за аварійних відключень по сто десятці із центрального диспетчерського пункту. Ми практично тоді в ті дні не змогли вплинути, частково впливали, не змогли вплинути. На сьогоднішній день я хотів би зачитати лист голови Вінницької обласної державної адміністрації номер сорок риска вісімдесят шість п'ятдесят від дванадцятого грудня. Шановний Анатолій Дмитрович, на виконання факсограми державного підприємства НЕК «Укренерго» від дванадцятого грудня номер нуль один дріб нуль шість риска один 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 дріб чотирнадцять сто вісімдесят шість ПАТ Вінниця Обленерго в зв'язку з значною кількістю блоків ТЕЦ, які знаходяться в аварійному ремонті в об'єднаній енергетичній системі України, склався гостродефіцитний баланс виробітку та споживання електричної потужності, повідомляє наступне. Товариством, керуючись пунктами чотири крапка два крапка два інструкції по складанню і застосування графіків обмеження та аварійного відключення споживачів, а також протиаварійних систем зниження електропостачання, затвердженої наказом Міністерства палива і енергетики від двадцять третього листопада номер чотириста п'ятдесят шість, а також Міністерства юстиції від дев'ятнадцятого лютого номер Такий то ПАТ «Вінницяобленерго» розширює дію від обмеження споживання електричної потужності, які введені в дію з першого грудня дві тисячі дванадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Товариство розширює обмеження з восьми ранку до одинадцяти дня та з шістнадцяти вечора до двадцяти двох вечора на період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте грудня в повному обсязі. Крім цих по графіку відключень, знову ж таки виключаються по сто десятці окремі території і райони. Тому я е, на завтра, от підійшов до мене депутат обласної ради Житник Володимир Григорович зі своїми пропозиціями. На пів, на пів одинадцятого дня запрошую обленерго, запрошую е, представників е, е, енергонадзору, всіх інших. І з завтрашнього дня прошу допомоги народних депутатів. Ми в рамках об'єднавчої ради, давайте не будемо створювати сто комісій. У нас є вже об'єднавча рада, яка ефективно працює, і громадськість, і депутат, керівники депутатських фракцій. Давайте завтра відпрацюємо, визвемо сюди обленерго і все, що в наших повноваженнях, будемо робити в черговий раз. Я підкреслю.